Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Ну що ж, сьогодні святковий день, свято, но не для мене. Для мене це звичайний робочий день, тому що я для вас приїхав тестити оцього чудового дракошу ДТЗ 5504 НК. А саме хочу я розповісти вам детально і показати про цю чудову коробку його 16 на 16 передач, так як вона є реверсна, і потестити швидкостя. На якій передачі, яка буде швидкість. Все будемо тестити по GPS, тобто похибки у нас не буде. Давно ви мене просили, особливо Юра Сербін просив. Юра, привіт! Для тебе робимо такий детальний тест. Років 3 назад, коли я мав в володінні ДТЗ 53 54 HPX, я на цьому самому красивому, чудовому місці, воно знаходиться десь від мого села за кілометрів так 3, не менше, можливо, навіть 4. Сьогодні я виїхав так трішки подальше, тому що тут тихо і тут дозволяє дорога оце все діло мені потестити. Хоч вона і ґрунтова, але тут тобі ніхто не мішає, ні автомобілі, нічого. Тож сьогодні будемо тестити цю коробку і наочно показувати вам підбір швидкостей, які, на мою думку, в цьому тракторі є просто чудові. Перше, звісно, я розповім про саму коробку, тож запрошую, так би сказати, вас в салон і покажу вам, що таке є 16 на 16, тому що у нас всі привикли, що коробки діляться, наприклад, 8 на 8, там 9 на 9, ну або 12 на 12. 16 – це щось в диковинку, і не розуміють люди, як це відбувається. Дана коробка, як і будь-яка інша, в будь-яких тракторах, тут у нас присутні два звичних режими. Тобто понижені вмикаються вперед і повишені вмикаються на себе. На кожний з цих режимів ми маємо по 4 передачі. Ну і на цих 4 передачі ми маємо реверс вперед-назад, що в сумі нам дає 8 вперед і 8 назад. Але так як на радянських тракторах, наприклад, на Т-40, наприклад, в Т-25 також є замедлені передачі. Тут у нас є такий ось рычажок, який, перемкнувши вперед, це звична коробка, а перемкнувши назад, ми ділимо ось цю кожну передачу і цей кожен режим ще навпіл. Я називаю цей рычажок режим половинок. Мені так зручніше. Тобто ми ділимо кожну передачу навпіл. Ну, скажу так, по власному досвіду, він ділиться десь на процентів 40, понижає передачу. Ну і, звичайно, в кінці кінців у нас виходить те, що кожен режим повишений, понижений, множиться вдвічі, і кожна передача, їх тут 4, множиться вдвічі. Завдяки реверсній коробці ми получаємо 16 вперед і 16 назад. Є ще, звичайно, Джинма, ви скажете, так, є, з таким ходозменшувачем, але там немає реверсу, тобто в Джинмі у нас виходить 16 вперед і 8 всього назад. Ну і ви, звичайно, запитаєте, а для чого так багато передач? Я вам скажу так, покористувавшись цим тракторцем 817 мотогодин, це за один рік і 4 місяці я стільки накатав, тобто потестував я його як слід, практично з усім і прицепним навісним обладнанням. Тож, хочу сказати, що цих передач не те, що забагато, а ще й замало. Я би, якщо чесно, хотів би сюди з 24 передачі. Ще було б покраще, тому що для роботи з фрезою, для роботи з тією самою картоплесажалкою, з оприскувачем, косаркою, з плугом та, в принципі, будь-з яким навісним і прицепним обладнанням ми получаємо максимально детально можливість підібрати будь-яку передачу під кожен вид робіт. І це прекрасно, друзі. Один раз спробувавши, ви ніколи не схочете більше, звичайно, наприклад, коробку 8х8. До прикладу, або 12х12. 16 передач вперед, 16 передач назад дають вам максимально комфорт при виборі того чи іншого обладнання і праці з ним. Так, звичайно, в обслуговуванні ця коробка буде більш складніша, більш дорожча, але якщо ви, купуючи таку техніку, вже думаєте одразу про ремонт, то я думаю, що вам взагалі не потрібна будь-яка техніка. Тому що техніка, в першу чергу, купується для того, щоб вона на вас заробляла. Якщо вона на вас не може заробляти, або ви не можете покрити пізніше цей ремонт, то вам така техніка не потрібна. Тож давайте не будемо затягувати ваш час і почнемо тестити цю коробку. Ну і після цього підіб'ємо підсумки. Так, ну що ж, розпочинаємо тест. Буду я показувати передачі, як ідуть вони в послідовному порядку, тобто перша, друга, третя, четверта і так поїхала аж до 16-ї. Ну а вже по режимах швидкісних і по іменно там повишені, понижені, половинки і так далі. Це все вже я розпишу під відео, і ви там собі вже подивитеся. Ну що ж, вмикаємо першу передачу. Перша передача це у нас буде перша тут. Тут у нас понижена і тут у нас половинка. Це сама перша передача. Тестуємо. Отак він повільно їде. І газ максимальний.
Так, тепер нам потрібно перемкнутися на другу передачу. Вмикаємо другу, залишаємо понижену і залишаємо половинку. Реверс вперед. Погнали. Так, тепер нам потрібно включити третю передачу. Для цього переводимо на першу на коробці, понижена, вимикаємо половинку, вмикаємо реверс, їдемо. Так, тепер вмикаємо четверту передачу. Залишаємо понижений діапазон, вмикаємо другу, половинки не рухаємо. Все, починаємо рух. Тепер вмикаємо п'яту передачу. Режим понижених. Вмикаємо третю на коробці і вмикаємо половинку. Їдемо. Мінімальна швидкість. Максимальна швидкість. Так, тепер вмикаємо шосту передачу. Для цього переводимо діапазон на повишені. Вмикаємо на коробці першу і залишаємо нашу половинку. Мінімальна швидкість. Максимальна швидкість. Для того, щоб нам вмикнути сьому передачу, то нам потрібно вмикнути режим понижених, вмикнути четверту передачу і також залишити половинку. Це у нас буде сьома передача. Так, для того, щоб нам вмикнути восьму передачу, то нам режим діапазонів вмикаємо на понижені, вмикаємо третю передачу і вимикаємо половинки, тобто стандартна коробка передач. Це у нас буде восьма передача. Поїхали. Для того, щоб нам вмикнути дев'яту передачу, переводимо рычаг діапазонів на повишені. Тут вмикаємо другу на коробці і вмикаємо половинку. Це у нас буде дев'ята передача.
10-та передача. Для цього нам потрібно перевести рычаг діапазонів на понижені, вмикнути четверту на коробці, ось, і виключити половинки. Їдемо, 10-та передача. 11-та передача. Переводимо діапазон на повишені. Вмикаємо першу на коробці. Стандартний режим, без половинок. Їдемо. 12-та передача. Режим залишаємо на повишених. Вмикаємо другу. Половинки не рухаємо. Стандартна коробка. Поїхали. Для того, щоб нам вмикнути 13-ту передачу, діапазон у нас має включений бути на повишеній. На самій КПП третю вмикаємо і переводимо режим на половинки. Ділимо навпіл і поїхали. Отак скоро їдемо. 14-та передача. Рычаг діапазонів повишені. Вмикаємо на коробці четверту. І половинка у нас також має бути вімкнута. Поїхали. Так, ну звичайно, щоб вмикнути 15-ту передачу, це вже дуже висока передача, ти з нею рушати не будеш з місця. Для того нам режим діапазонів повишені. Тут нам потрібно на коробці третю вмикнути, але ми спочатку вмикнемо другу для розгону. І вимикаємо половинку, тобто стандартний режим повишена і буде третя. Ну зараз друга. Так, розганяємось, вмикаємо третю і мчимо. 15-та передача. Ну і, звичайно, сама повишена передача, яка тут є, 16-та передача. Для того нам потрібно просто вмикнути повишений діапазон і четверту передачу на коробці. Ну а цю останню передачу, саму повишену, найкраще буде потестити правильно на асфальті.
Ну що, шановний колектив, тест завершено. Якщо чесно, я не здивований, тому що я очікував настільки гарно підбір швидкостей цієї коробки, але взагалі трішечки він мене здивував. Здивував тим, що те, що я вам не раз говорив, що розрив тут по швидкостях мінімальний. Якщо чесно, він склав не те, що мінімум, він взагалі склав мінімум при мінімум, особливо що стосується холостого ходу. Ну, тобто ми їдемо, тест-тест ми робили 800 обертів і максимум 2200. Далі йде 2300, вже червоні риски, далі мотор гнати не потрібно. Тож, враховуючи оце все, то ми отримали, друзі, слідуючі показники. Мінімальна швидкість, яку можна досягнути на цьому тракторі, це є перша понижена передача і половинка, показує 0. Ну, я думаю, скоріш за все, десь, напевно, пів кілометра за годину. Вважаю чудово, якщо вам потрібно садити якусь розсаду чи ще щось, це буде супер. Так само, наприклад, і з другою передачею, це є у нас понижена друга і половинка 1-2 км за годину. Мінімальна 1, максимальна 2 км за годину. Так, можливо, трішки вам оце все здалося запутано, то для цього всього я, звичайно, візьму, зроблю таку як табличку, чи отут на відео вставлю, чи, можливо, під відео в описі це все вставлю. І саме головне, друзі, що з повишенням передач, тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і так далі, поїхала аж до 16-ї. Якщо ми рухаємось на мінімальних обертах, це 800, розрив буде мінімальний. Тобто у нас буде повишення швидкості на кожній з передач на 1 км за годину. Що це нам дає? Це дає максимально вам, мені комфорт при праці з будь-яким навісним і прицепним обладнанням. Тобто при оприскуванні ви підбираєте будь-який вилив, який вам потрібно. При фрезеровці ви також собі підбираєте швидкість. Так, якщо ви хочете дуже-дуже повільно фрезерувати, ну, на жаль, вам це не вдасться, тому що на обертах це буде десь близько 2 км за годину, ну, напевно, 1,5-2 км за годину, і це трішки зашвидко. Для фрезеровки все-таки хотілося, щоб на робочих обертах тут у нас було не більше 1 км за годину. Но все-таки це універсальний трактор, і він не тільки для фрезеровки потрібен. Хочете для фрезерування, можу сміливо порекомендувати Донфенга, він там реально дуже повільний.
Ось. А так, в цілому, розрив між кожною передачею – це 1 км за годину. Це дуже і дуже круто. Якщо чесно, я не сподівався. Лише на 16-й передачі там розрив склав чи 2, чи 3 км між 15-ю передачею та 16-ю на мінімальних обертах. Тобто, підсумовуючи, ви на цьому трактору можете підібрати будь-яку передачу під будь-який вид робіт і можете рухатися від пів кілометра за годину, ну, на 16-й передачі 35 км за годину максимум. І ще що хочу підсумувати і наголосити для тих, хто дійсно, як то кажуть, в темі. Передачі є дуже розтягнуті. Що я маю на увазі під словом розтягнуті? Ну, наприклад, дивіться, вам потрібно їхати, у вас просьолочна дорога, десь ямки, десь гарна дорога починається, так? Ви вмикаєте просто собі, наприклад, третю повишену передачу і можете рухатися з швидкістю мінімальною 9 км за годину, а максимальною 25 км за годину. Тобто ви, ну, маєте велетенський запас по швидкостях і на ямках ви збавляєте, а, до прикладу, на гарній дорозі просто підбавили швидкість, там 20 км поїхали, чи навіть тих самих 25. Наприклад, на 14-й передачі від 7 до 21 км за годину, якщо я не помиляюся, чи від 8. Ось. Супер, супер. Прицепили той самий причіп, по ямках їхали, збавили. Чи навісне, там, наприклад, везете якусь сівалочку важку, оприскувач. Це круто? Круто. Ні один в Україні 50-сильний, 40-сильний будь-який трактор до 50 кінських сил не дасть вам підбір настільки плавний, настільки нерозривний, так би сказати, між передачами практично нерозривний. І настільки розтягнуті передачі, що ви зможете просто комфортно їхати і не перемикати оці всі передачі, що я робив, наприклад, на 53-54 HPX ДТЗ. Тут коробка просто шикарна. Ну, не побоюсь цього слова сказати. І моя думка, от відверто моя думка, що ця коробка найкраща на даний момент в Україні. Я не маю на увазі під словом найкраще, що вона найплавніше включається. Ні, тут немає синхронів, тому вона просто звичайна коробка. Але по підбору швидкостей і по швидкісних режимах ця коробка найкраща в своєму класі 50 кінських сил. Бо буває, що мене критикують часто за те, що я хвалю трактори ДТЗ. Ну чому їх не хвалити? Це мій другий трактор ДТЗ, і він працює справно. Він працює на мою сім'ю, заробляє на неї кошти. І я получаю в певній мірі задоволення від цієї праці, тому що, приходячи кожен раз до цього тракторця, я бачу, що він чистенький, сухенький, в нього потужна навіска, в нього прекрасний підбір швидкостей, він має хорошу вагу, тому що не ломиться, економний, маневрений, дуже верткий, не побоюсь цього слова сказати.
Він розвертається, можливо, ще на меншому п'ятаку, чим 5354 HPX, а це в два рази більший трактор. Тому так, тому є за що хвалити, тому я його хвалю, свого зеленого дракошу. Ось. Ну і ви, я думаю, сьогодні переконалися, що його варто похвалити за його коробку передач. Тому що таку коробку передач, як я вже наголошую і наголошував, що немає у нас в Україні конкурентів серед 50 сильних китайських тракторів. То що ж, я надіюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео, ви получите користь і, можливо, якщо ви захочете собі придбати такого тракторця під якийсь певний вид робіт, ви будете знати, чи він вам підійде. Тож, якщо вам відео сподобалося, ставте пальці вгору і підписуйтесь на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!